Здоровенькі були! Нарешті вийшло сонечко, тож це означає тільки одне. Настав час відкривати сезон електротранспорту. Та цього року ми будемо починати з електросамоката. Нагадую, що усе, про що я розповідаю вам у відосах, можна знайти за посиланнями в описі до цього відео. Про коментарі, вподобайки, підписки, напевно, можна не нагадувати. Сподіваюсь, ви це і так робите. Ну що, ну починати. Proove Urban двадцять п'ятого року. Це міський електросамокат з м'якою передньою підвіскою. Виглядає сучасно, мені дуже сподобалось, що тут немає чогось такого екстраординарного в дизайні, та він досить витриманий та мінімалістичний. Існує у трьох варіантах кольорів, у мене, напевне, саме універсальний – сірий. При першому погляді, звісно ж, кидається в очі змінний акумулятор, розташований не під поліком, як на більшості електросамокатів, а на стійці керма. Насправді таке розташування акумулятора може бути як плюсом, так і мінусом. Справа у тому, що коли він знаходиться під поліком, то центр ваги знаходиться низько та практично посередині самоката. Коли він знаходиться ось так на кермі, то центр ваги знаходиться спереду. Та мені здалося, що під час руху, особливо якщо наїхати на якусь ямку, це може бути неприкольно. Проте, чесно кажучи, я ось покатався та взагалі не відчув цього. При цьому я спеціально покатався по доріжкам з дуже кривим асфальтом від коріння дерев, та баланс на ньому тримати було так само легко, як і на самокатах з акумулятором під поліком. Думаю, тут ще й заслуга десятидюймових безкамерних коліс та переднього амортизатора, який, виявляється, прям вирішує. Причому не тільки питання з центром ваги, коли наїжджаєш у яму, а й з комфортом пересування по нашим, скажімо так, не найкращим дорогам. Я встиг покататись по різним поверхням, у тому рахунку й по бруківці. Моїм рукам було комфортно. А ось плюс, який безумовний для такого розташування, це кліренс. Висота від поліка до землі складає трошки більше дванадцяти сантиметрів, та це дуже зручно під час їзди, бо штучні дорожні нерівності, бордюри, ями, ось це все, це перешкоди, які постійно трапляються, та у більшості випадків можна не перейматися, що ви, як говорять, бахнетесь днищем. По факту, єдине, за що слід перейматись, це підніжка, яка від землі знаходиться на висоті близько вісім сантиметрів та є найнижчою точкою конструкції. Поверхня поліка гумова, взуття не ковзає. Проте, на мій смак, сам розмір поліка досить невеличкий. Мій зріст сто вісімдесят три сантиметри, та під час руху я тримав ноги на максимально можливій відстані, щоб відчувати себе комфортно. Якщо зріст менший, то точно буде нормально, а ось якщо вищий, то раджу спочатку постояти на ньому, щоб зрозуміти для себе, як він особисто для вас. Електросамокат складний, що дозволяє його легко переносити, зберігати або транспортувати у багажнику машини. Його вага, до речі, дев'ятнадцять кілограмів, що відносно небагато для його розмірів. Рама зроблена з авіаційного алюмінію, легкого, міцного та, головне, стійкого до корозії металу. А також сам самокат має захист від пилу та вологи ай пі п'ятдесят чотири. На кермі знаходиться єдиний елемент керування електронікою – ось такий блок з двома кнопками – живлення та перемикання Режимів, а сам блок є важелем акселератора, все по класиці. Посередині знаходиться дисплей, який відображає поточну швидкість, обраний режим та заряд акумулятора у п'яти секціях. Тут я відразу зазначу, що насправді показників заряду батареї тут не п'ять, а шість, тому що останній спочатку світиться постійно, а після розряджання починає блимати. Причому спочатку повільно, та чим ближче до повного розряду, все швидше. Насправді прикольна реалізація як для секційного відображення заряда. Дисплей не сказати б, що дуже яскравий, проте я катався ось у сонячну погоду в окулярах та без проблем бачив швидкість та заряд батареї під час руху. Також на кермі знаходиться дзвоник, невеличкий, але дуже гучний. Гріпси мають ось таку форму, на дотик приємні, не слизькі, питань немає ніяких. Самокат підтримує фірмовий застосунок Proove. У ньому можна зробити деякі корисні налаштування, а саме увімкнути функцію круїз-контролю, який буде вмикатись після затискання акселератора протягом п'яти секунд, увімкнути обмеження швидкості до пішого режиму, перевести метричну систему в британську, налаштувати рівень рекуперації, записувати поїздки для статистики, вмикати світло, ну і подивитись статистику. Проте вона тут буде тільки якщо ви кожен раз будете вмикати запис поїздок. Ще одна, скажімо так, технологічна необхідність самоката з таким розташуванням акумулятора та, відповідно, таким центром ваги – це наявність тільки одного гальма заднього. Він дисковий, відносно великий та на практиці дуже круто собі показав. Я коли вперше на ньому виїхав та вперше трошки загальмував, я був приємно здивований, як він гарно налаштований. Коли натискаєш повільно та затискаєш його тільки трошечки, він дуже м'яко та плавно сповільнює тебе. Проте, якщо потрібно терміново зупинитись, а давайте об'єктивно, це тільки питання часу, коли хтось вас вирішить підрізати, затискаєш повністю та він швидко зупиняє вас. Коротше, гальма, а я вважаю, що гальма взагалі це найважливіше у будь-якому транспорті, тут прикольні, мені сподобалось. Ну і звісно ж, давайте розповім про його динаміку. Я відразу говорю, що це не ракета, не гонка, але для безпечного пересування по місту вистачає з головою, особливо враховуючи його форм-фактор. Потужність мотора вбудовано в заднє колесо чотириста п'ятдесят ват. У скутера є три режими їзди – максимальний, середній та мінімальний. Виробник говорить про максимальну швидкість у тридцять п'ять кілометрів на годину. Особисто у мене по страві, я заміряв саме стравою, вийшло тридцять дев'ять кілометрів на годину. Причому це було не на схилі, а на відносно рівній ділянці дороги. Ось чесно, на мій погляд, такої швидкості точно буде вистачати при їзді по місту. Мені просто більше й не хотілося, навіть на рівних прямих ділянках. А про їзду по тротуарам я взагалі мовчу, це навіть занадто багато. Та й взагалі не катайтесь по тротуарам. У середньому режимі, в якому, звісно ж, збільшується пробіг, максимальна швидкість складає п'ятнадцять кілометрів на годину, а у мінімальному шість кілометрів на годину. Так ось мені здається, що краще б вони зробили середню швидкість з обмеженням у двадцять п'ять кілометрів на годину, а мінімальну у п'ятнадцять.
Так би було більш збалансовано. Я дуже сподіваюся, що виробник мене почує.
Що стосується динаміки прискорення, то вона комфортна. Навіть якщо втиснути важіль акселератора на максимум, вас не перекине назад, хоча й прискорення відчувається. Коротше, тут баланс гарний та головне безпечний. А ще самокат не може з місця сам стартувати від важеля акселератора. Потрібно трошки відштовхнутись, а вже потім натискати цей важіль. Це забезпечує дуже гарну безпеку. Ну і, напевне, те, чого ви всі більше всього чекали, це запас ходу. Ємність тридцятишестивольтової батареї тринадцять ампер-годин. Виробник пише, що запас ходу складає до п'ятдесяти кілометрів. Але ми ж знаємо, що ці вимірювання, по-перше, дуже залежать від погодних умов, ваги райдера та рельєфу місцевості, а по-друге, вимірюються у мінімальному режимі з п'ятдесятикілограмовою людиною.
Ну, це я зараз образно, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тому я надаю вам результати свого власного особистого тестування зі своєю вагою у дев'яносто вісім кілограмів.
У максимальному, тобто найшвидшому режимі я проїхав двадцять дев'ять кілометрів та триста сімдесят метрів. При цьому він ще їхав, просто вже зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Думаю, якраз загально до тридцяти кілометрів він би дотягнув. Я впевнений, що якщо ви не важите, як я, під сто кілограмів та будете їхати в другому режимі, то сорок кілометрів він проїде, проте з обмеженням у п'ятнадцять кілометрів на годину. Окремо хочу зазначити, та це дуже важливо, максимальна швидкість трималась буквально до останньої секції акумулятора. Це клас, бо я знаю, як буває, коли на ста відсотках ти їдеш на усі гроші, а коли залишається тридцять-сорок відсотків заряду, тяга двигуна зменшується у два рази. Тут такого немає. Це клас. Що стосується рекуперації, налаштування якої є у застосунку, то скажемо так. Я пробував ставити різні режими, проте не відчув якогось суттєвого прирісту пробігу. Тож я б на неї не сподівався. Це скоріше допоможе вам трошки подовжити термін служби гальмів, а не збільшувати пробіг.
Заряджати цей літієвий акумулятор можна як прямо на самокаті, так і знімаючи його окремо від самоката. Ну, наприклад, його можна залишати у якомусь підсобному приміщенні чи у гаражі. Насправді це зручно. Швидкість заряджання його складає сім годин від нуля до ста відсотків. Ось такий от Proove Urban двадцять п'ятого року. Обов'язково пишіть у коментарях, як він вам. Е, також знову нагадую про те, що знайти його можна за посиланням в описі до цього відео. А ви ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей відос, та обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Усім дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні! До побачення!